Привіт! Коли ви обираєте між коричневим і білим рисом, важливо розуміти, чим вони відрізняються та який вплив мають на ваше здоров'я. Давайте розберемося детальніше. Чим коричневий рис відрізняється від білого? Перше – це обробка. Коричневий рис – це цільне зерно, яке зберігає всі три частини зерна – висівки, центральну частину і зародок. Це робить його багатшим на поживні речовини. Білий рис. Під час обробки з нього видаляються висівки та зародок, залишаючи лише центральну його частину. Це робить його менш поживним, але легшим для засвоєння. Друге – це час приготування. Коричневий рис готується довше, ніж білий, через наявність висівок. Білий рис готується швидше, що робить його зручнішим для щоденного використання. Поживна цінність. Коричневий рис містить більше клітковини, магнію, калію, заліза та вітамінів групи Б, таких як Б один, Б три, Б шість та Б дев'ять. Це робить його більш корисним для здоров'я кишечника, серця та контролю ваги. Білий рис легше засвоюється, що може бути корисним для людей із проблемами травлення, такими як, наприклад, синдром подразненого кишечника або запальні захворювання кишечника. Ну і нарешті глікемічний індекс. Коричневий рис має індекс шістдесят вісім, що означає повільніше підвищення рівня цукру в крові. Білий рис має високий індекс сімдесят три, що може призводити до більш швидкого підвищення рівня цукру в крові. Для людей із діабетом або тих, хто стежить за рівнем цукру в крові, коричневий рис є кращим вибором. Тепер про калорійність. Калорійність обох видів рису приблизно однакова. Коричневий рис містить десь двісті вісімнадцять калорій на порцію, а білий рис двісті сорок дві — двісті сорок п'ять калорій на порцію. Користь для здоров'я. Коричневий рис знижує ризик серцевих захворювань та діабету другого типу. Він також допомагає контролювати вагу завдяки високому вмісту клітковини. Окрім цього, коричневий рис підтримує здоров'я вашого кишечника. Натомість білий рис легше засвоюється, що може бути корисним під час загострень захворювань травної системи. Білий рис також швидко забезпечує енергію, що може бути корисним для активних людей, себто спортсменів. Отже, підсумок, який рис обрати? Коричневий рис – кращий вибір для більшості людей завдяки високому вмісту поживних речовин, клітковини та нижчому глікемічному індексу. Білий рис може бути корисним для людей із проблемами травлення або тих, кому потрібно швидке джерело енергії. Отже, висновок. Коричневий рис є більш поживним і корисним для здоров'я, але білий рис також має свої переваги, особливо для людей із певними проблемами травлення.
Вибирайте той вид рису, який найкраще підходить саме для ваших потреб і саме для стану вашого здоров'я.